Глава «Хліб, що виріс із душі». Перший хліб я пекла у вісімнадцять. Газова духовка, прості інгредієнти, щире бажання зробити щось справжнє. Тоді я ще не знала, що він стане символом усього мого життя. Я заморочилася і дістала його з бляхи голими руками. Такою гарячою була та любов до справжнього. На долоні лишилися суцільний пухир. Цілу ніч я тримала руку під водою. Перший хліб. Я пам'ятаю його не як смак, не як запах, а як біль. Було таке відчуття, ніби сам хліб сказав «поки рано». Я тоді не розуміла, лише через роки пригадалося все з новою глибиною. Тоді зі мною був троюрідний брат. Він завжди соромився в нас їсти. Він просто сказав: «А можна мені тільки хліб? Мені більше нічого не треба». Це були такі маленькі буханці з яскраво-коричневою кіркою. Він різав буханець на такі тонкі скибочки і просто мовчки довго їв. У той момент я відчула, що навіть через біль я ж вмію давати частинку душі, що хліб – це не їжа, це турбота, це зв'язок. Наступна згадка про мій хліб була через трішки. Ми були з друзями в поході з палатками. У той час у нашій сім'ї в першому шлюбі було нелегко, але все подавалося під солодким соусом любові. Я мовчала про те, що боліло. У цю подорож я спекла новий хліб. Як зараз пам'ятаю, він був кирпичиком. Я так хотіла, щоб він був смачний і порадувати всіх. Але за дорогу мотоциклом він весь зім'явся, і це були великі пригорщі м'якуші. Був сильний дощ, ми всі сиділи в палатці, пригорнувшись один до одного. Кожен виклав свою їжу. По центру стояв мій хліб, розтовчений, як і моя душа. Був один чоловік, я його бачила всього один раз у житті, який, мабуть, усе бачив. Він взяв пучками цей роздроблений хліб, з'їв з великим задоволенням і сказав до мого тодішнього чоловіка: «Та ти її любити повинен хоча б за той хліб, який вона тобі пече». Так як він був старший, думаю, він бачив набагато більше. Я не знаю, чому ці слова запам'ятались на все життя. Може, тому що тоді вони пролунали голосніше за все інше, навіть гучніше за тишу, яка тоді стояла між нами. Хліб тоді розкришився, як наше майбутнє, і я зовсім про це щиро не шкодую, просто такий був шлях. Глава «Домашній хліб родом з дому». В нашому домі хліб пекли завжди і печуть його до зараз. Колись це робила бабуся Маруся в великій печі, яку напалював дровами її дід Сірошка. Це було нормою і це було як ритуал тихої любові і поваги один до одного. Вони це робили роками.